Справа в тому, що мистецтво, перш за все, було вуличне, тому що колись за кам'яного віку люди малювали в печерах, малювали на печерах. Відповідно, спочатку було мистецтво, яке робили для краси або там для висловлення своїх почуттів чи для якихось інформацій, а вже потім мистецтво сховалось в приміщенні. Тому я думаю, по-перше, вуличне мистецтво – це істинне мистецтво, це є мистецтво з минулого, яке перейшло в майбутнє. А по-друге, вуличне мистецтво бачить більша кількість людей, тому що воно не нав'язливе, але ти коли спеціально десь не йдеш, спеціально не купуєш квиток, а спеціально е, свій час туди не скеровуєш, то ти паралельно всім своїм справам бачиш те все, що на вулиці грає, співає, малює і так далі. Стосовно туризму чи туристів, які приїжджають до нас, так дякуючи вуличному мистецтву, взагалі львів'яни можуть показати, що вони люблять і вміють у Lviv, і створюється настрій відповідний. Якщо говорити про образотворче мистецтво, то а, дай Бог, щоб вуличне мистецтво і далі рятувало ті стіни, які вже ніщо не може врятувати, і до них не можуть знайти відповідних коштів, реставрацій, їх замальовують. І я би віддала всі старі брудні стіни нашого міста, аби їх вуличні митці замалювали. Головне, щоб там не було чогось неприємного, хоча переважно людина, яка добре малює і хоче прикрасити місце, вона завжди намалює тільки щось цікаве і гарне. І є ще така важлива річ, всі дуже часто кажуть, для того, щоб зробити щось цінне, потрібні потужні продюсери, великі гроші. І цей фестиваль, напевно, дасть змогу нарешті показати себе комусь дуже талановитому і дуже здібному, і дуже амбітному. І вони будуть мати змогу довести, що ну я показав, тепер вже не треба буде е, на когось вину перекладати, що хтось мене не оцінив. Вони зможуть показати себе, і тоді їм залишається чекати, що скажуть гості, слухачі, глядачі, і чи оцінять вони. А це, напевно, найважливіше.